Їм весь день їжу зеленого кольору. Друзі, мені здається, сьогодні буде прям таке healthy відео. Отож, на сніданок нарізаю собі легенький салатик з огірочка, листів салату, плюс додаю також зелений горошок. Ммм, доволі смачно, правда, не ситно взагалі. Буквально через години дві влаштовую собі відразу обід, оскільки голод вже дуже відчувався. Варю собі макарошки зеленого кольору, плюс також брюссельську капусту. Ось так це виглядає, куштую. О, це вже ситно. І, до речі, я вперше спробував брюссельську капусту. Прикольно. Але що зі мною буде, коли я скуштую лічинок жуків на сто тисяч підписників? Тут без коментарів. На полудник в мене вітамінний салат з шматочками ківі і зеленого яблука. До речі, ви знали, що ківі можна їсти зі шкіркою? Я був в шоці. Запиваю також це діло зеленим чайочком. Те, що треба. Ну і на вечір беру останню порцію зелених продуктів, а саме зелений лаваш, і додаю всередину огірочок. І, друзі, я <laughs> трішки не витримав і взяв шматочки смаженого м'яса. Я чесно намагався знайти десь зелене м'ясо, але не знайшов. Тому куштую цей лавашик і кайфую, оскільки і смачно, і ситно, і, що не менш важливо, корисно. У, друзі, а зеленою їжею теж можна добре так харчуватися. Я прям оцінив. Друзі, якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть у коментах, який колір мені обрати в наступний раз.